Знову до теми Ізраїлю. Британський прем'єр Ріші Сунак слід за більшістю світових лідерів теж прибув до Ізраїлю. За словами очільника уряду Британії, напад на лікарню в секторі Гази має стати переломним моментом для лідерів регіону та світу, щоб об'єднатися і уникнути майбутньої ескалації ситуації.
Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що палестинці теж є жертвами Хамасу. Також Сунак наголосив, що шляхи до Гази мають бути відкритими для гуманітарної допомоги. І прем'єр подякував своєму ізраїльському колезі Беньяміну Нетаньягу за допомогу британцям, які постраждали в зоні бойових дій.
You describe this as Israel's darkest hour.
Я радий бути тут з вами в найтемніші часи, як ваш друг.
And it pleased to say I'm proud to stand here with you in Israel's darkest hour as your friend.
Ми солідарні з вами, ми солідарні з вашими людьми.
We will stand with you in solidarity.
Ми також хочемо, щоб ви перемогли.
We will stand with your people, and we also
Ми були шоковані тим, що сталося днями, особливо в лікарні.
I also say that we've seen scenes over the past days that shocked all of us, particularly in the hospital, and we mourn the loss of every innocent life, civilians of every race, every nationality who have been killed.
Нам шкода кожне невинне життя. Тут може загинути представник будь-якої національності. Наскільки мені відомо, палестинці теж є жертвами Хамасу. Я вітаю ваше рішення, про яке ви заявили вчора, про те, що шляхи до Гази будуть відкриті для гуманітарної допомоги.
We also recognize that the Palestinian people are victims of Hamas, and that is why I welcome your decision yesterday that you took to
Дякую за підтримку, надану вашим урядом британським сім'ям, які потрапили у це жахіття.